Так, друзі, доброго придоброго всім раночку. Ми торгуємо. Вже попродала сир, масло, сири в мене потрошку. Сметана, ряжанку вже попродала. В общем, отакі торги. Торгуємо потихеньку. Сьогодні базар якийсь вроді і людей багатенько, да?
І базар не годящийся.
Не годящийся.
Я теж кажу, я теж дивлюсь, людей прямо багато,
І м'ясо.
М'ясо дороге, чого сюди йти?
але ніхто моло- молоко вообще
Да, щось слабо, слабо геть. Да.
слабий, да.
Угу.
М'ясо воно
А, а людей сьогодні,
Вроді.
дороге.
каже, дуже багато.
От туди як глянеш, вроді диви.
Та багато, багато.
Хе-хе. Вроді багатенько.
Ходять, а то.
А толку нема. М'ясо у нас по триста гривень м'якиш.
Риби нема, чого сюди йти? По хліб.
Сало по чому ти питав?
Альона по двісті продає, ціни знаю.
По двісті?
двісті вісімдесят грудинка і триста м'ясо.
А. Ага, понятно.
І все, триста триста.
Почули, Вадим вам розказав. <laughs> Ну, м'ясо сьогодні чи, десь троє, да, чи більше з м'ясом?
Тут все трошки.
Угу. Так, ну молочко, друзі, у нас по тридцять п'ять, але будемо вже з першого грудня піднімати на сорок. От, сметана по дев'яносто, сири по чотириста, косички, сулугуні, твердий сир, дуже гарний, масло.
Що ми додому сім баночок привезли людям? сімнадцять, двадцять чотири. п'ять кілограм.
Ну, от молочко жирне зараз дуже хороше. Отакий бравий отстой. Ось отстой аж по поки.
І Петрина оливкового олійку додала.
Гарне, дуже смачне молоко. Я ось, ви ж бачили, пиріжків напекла та з молоком така смакота.
Що кажуть, спортиться, як тиждень дуже добре було. Кажуть, бо його.
Так, друзі, ну ми приїхали вже додому, розгрузилися. І я вам буду робити розпаковочку. Вам всім подобається, як я роблю розпаковочку. Зараз я вам буду все розказувати. А де ж я діла чеки? Оце, мабуть, я їх положила. Що пам'ятаю, а що не пам'ятаю. Буду казати. Значить, перво-наперво купила нове відро і літру масла. Ну, масло нам надо і в коси, і в доїльний апарат, сказав чоловік купить, поміняти. І купила нове відро, буде мені на молочко, а те відро повісим у колодязь, там, де Вадим бере воду, бо там і беруть ще люди воду, але ніхто не міняє. Ну, а нам треба брати воду, бо він каже, там тече страшне відро. Це ми попереді чіпляли, ну не нове було. От, ну, і зараз ми це відро заберу під молоко, а туди почепимо друге. Так що такі справи. Ну, а тепер по продуктам. Сьогодні у нас в оптовичку на отакі макарони акція. Значить, отакі ось макарончики по тридцять шість гривень, е, ба, ці бантики. Давно хотіла таких бантиків купити із сто процентів твердих сортів пшениці. Ось, бачите, паста. А хто ж її випускає? А ну, зараз подивимося. Чий же ж завод?
Ага. Виробник Дніпро. Дніпровський це. Завод в Дніпрі. Робить такі макарончики. От. Оці по тридцять шість бабочки, а всі остальні по двадцять дев'ять. Взяла тут вірмішельки бабусі, вони по чотириста грам усі, і взяла їй рожки. У мене є такі оце рожки, ще я другої фірми брала. А то дві штучки бабочки собі, а то все бабусі. І взяла їй гречану крупу. Гречана крупа, не знаю, не пам'ятаю, але я вам так швидко і не найду. Ага, це в файнику. Ага, ось все. Значить, макароні, макароні, халва, лаваш, гречана. На- тридцять один дев'яносто гречана крупа, вісімсот грам. Ось все. Купила дві хурми в оптовичку на двадцять два п'ятдесят. Кілограм коштує. А, бачите, тут не пишуть. Ні, пишуть сімдесят п'ять гривень кілограм хурми. А попереді була трошки дешевша. Ну, це поки вона не сильно дорога, то ми поласуємо. Я дуже-дуже люблю хурму. Вона корисна для серця. Ну, як завжди, купила бубликів я п'ять упаковок. Ну, тут три тільки лежить. Значить, кілограм коштує сто гривень дев'яносто копійок. А вийшло мені на... Вийшло кіло двісті шістдесят грам на сто двадцять сім тридцять чотири. Оце м, глянула на булочки, ну нам вже не можна, і кортить же ж. Думаю, та ладно, якісь пиріжки колись я дома напечу. Ну, а купуємо бублики, бо так це наша паличка-виручалочка до кави. Бо так то сир, то, ну, а хочеться іноді й таке. Тоді купила сьогодні три такі хлібинки, положу в холодильник, е, подавиться, нам дуже він подобається. Кулінічі, український новий. Тут майже пів кіла, коштує він уже двадцять сім з копійками. Так, потім купила лаваш в оптовичку, це хочу там зробити, побачила одне блюдо, не знаю, чи зроблю, чи так з'їмо, як завжди. Хочу зробити, часу не вистачає і, в общем, потім виходить. Вадим на базарі купив отакого копченого сала. Копчене сало по двісті вісімдесят гривень за кілограм. Два куска. Там внизу ще більше один, зверху менший. В общем, ми вирішили так, ковбас не куплять, а купити оце, смакувати трошки копченим салом. Так, купила два, два десятка яїць отаких вот від молодих курочок е, по шістдесят вісім гривень за десяток. Це Вадим на базарі купив хлібину бабусі, я не знаю, скільки вона коштує, ще не питала. Так, потім три кілограма дуже гарних мандарин я купила. Мандарини у нас сьогодні по, по п'ятдесят гривень, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ну, не хочеться мені рвати пакет. Такі гарні мандаринчики. Бабуся заказала кілограм, а два кіла буде нам. Всім по кілограму. І тут я купила п'ять бананчиків, вона попросила. Значить, банани по п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять на п'ятдесят три гривни купила їй бананчиків. Так, з продуктів. На базарі ми ще купили три пакета помідор домашніх, виніс мужчина по п'ятдесят гривень за кіло. Такі є й крупніші, а дрібніші два пакета взяли по двадцять п'ять гривень. Так що зараз зроблю салатик. Посмакуємо з салом копченим. Так, ну вроді з продуктів і все. В общем, отакий набор продуктів я купила. А, трохи купила там м'яса. Сьогодні там трохи щось по акції. Ну, курячого м'яса, понятно. Так що отакі справи. І тепер була ще в Аврорі. Купила те, що мені треба. Оце такий кисневий порошок я купую. Оце їм відбілюю свої рушники кухонні. Це я уберу отсюда, бо цей. Отакий. Кому надо, то це дуже хороший. Міс Хелен називається. Тоді купила отаку тьорочку новеньку. Чого? Того, що в мене на тій тьорочці немає отаких дрібних зубчиків. Там вони є, трошки вони, е, мало їх. От, а ця хороша, ось дивіться, тут така на всю і тут на всю, на весь бок. В общем, взяла таку тьорочку собі новеньку. І лед-лампочку купила на двір, бо цей на дванадцять ватт. Бо в нас лампочка щось, чи патрон там виділується, чи лампочка. Ну, в общем, Вадим сказав купити лампочку. То купила лампочку. Отакі покупки. А ще сама головна покупка, зараз вам покажу. Ну, це внизу не дивіться, стоять сумки. Я вам на фоні цього покажу, що я сьогодні собі придбала. Отакі ось ботинки купила собі. Коштують вони три тисячі. Хороша кожа добротна. Купила собі такі ботинки. Великий розмір, щоб з носком ще з двома носками. Друзі, сьогодні купила, забрала з Нової пошти ботинки. Коштують вони три тисячі з доставкою. Добротні, хороша подошва. Ми з Вадимом вибирали, вибирали в інтернеті і вирішили залишитися, остановитися на цих ботинках. Того, що кожані жіночі сапоги я не можу носити. В мене з ногами проблеми, в мене печуть сильно ноги, а їздити на базар, стоять на базарі треба. І ми, в общем, вибрали такі ботинки унісекс.
Вони підходять і до жінок, і для чоловіків. І, в общем, буду ходити. І ще ми заказали, должна пізніше прийти посилка з шкарпетками, термо, термошкарпетки. Такі, що аж до коліна високі, буду одягати під штани ці термошкарпетки, ці ботинки, і отак буду їздити на базар. То, що дутики, хороших дутиків зараз немає. Я оце купувала собі три роки назад, три роки я в них от ходила. Вони дуже теплі, в мене ніколи в них не мерзли ноги. Я тоді їх купувала за тисячу гривень три роки назад, коли такі дешеві були по триста гривень. А я купила за тисячу. От я їх три роки відносила. Ну, я їх ще буду носити. Там треба їх підсправляти. Вадим мені сказав, підсправляє. Вони так цілі все, але по бокам трошки ото там репнула, зверху, не всередині. Ну, а вони ж далі і далі будуть рватися. Треба їх е- зробити. А зараз покажу свої ботинки. Так, дивіться, там внизу відра стоять. Отакі ось, отака подошва. Отакі ботинки. Отак збоку така нашивочка. Така подошва хороша. В общем, добротна подошва така. От, от такі ботинки, отакі вони теплющі. Вони збоку з замочком. А, ні, <laughs> я думала з замочком. Ні, нема замочка. Вони повністю на шнуровки. Ну, в общем, хороші, теплі ботинки. Я задоволена. Я взула їх, і не наче я в них і ходила все время. Такі вони удобні, дуже класні. Не знаю, як вам показати, чи отакі ось. Ось. О. Я вам покажу. Отакі ботиночки. Так, друзі, це ж встала після того, як віддихнула після базару, здоїла корову, перемила посуду та йду до бабусі. Однесу їй товар, а потім уже буду обідати. Ну, зараз уже три часа. От такі справи. Так що, думаю, що воно гуде, а то воно косять там. <laughs> Так, прибіг рижик. Ой, чуть очі мені не видер. Чуть моє м'ясо не стирив, те, що я купила положити у банки. Ну, зараза така. Та я йому винесла, дала їсти. Ну, такий нахабний зробився. Чуть очі не видирає, друзі. <laughs> Ой, клопоти. Ну, а що ж. Голод не тітка, правильно? Так, іду, іду. Вадим сів підвечерять та вийде управлятися. Чи під, підобідать, бо я не знаю, це в неділю ми геть все робимо не в, не в той час, коли в обичний день. Бо приїжджаємо з базарю. Я вчора, друзі, вечором, отож записала вам відео.
Попила свої таблетки, лягла відпочивати. Як почало в мене всередині все колотиться чогось. От. І я встала, одні лікарства випила. Лягла, не, не допомагає нічого. Я потім встала, поки я не накапала собі трикардіну, не заспокоїлась. Серце те з грудей вилітає. І, не- і не нервничала, нічого, не знаю чого. Отаке щось робиться, непонятно що. Так, ну ладно. З тим світлом вранці. Вранці я вам вже сильно рано не знімала, як ми їхали. Нам в шість часов вімкнули світло, я встала в п'ять, всі торби поскладала. Все, тоді кофе попили. Дивлюся, в шість рівно <laughs> включили, нам вімкнули світло. Я бігом подоїла, побігла ласуню. Вадим уже за цей час погрузив машину. Ми бігом вкинули там молоко і пожали. Ну, приїхали, все нормально. От. Все встигли поторгувати. Так. Ну і ось тут, іду. Бачите, яке зелене. А у нас тільки що було вроді так тепло. Думаю, піду в жилетки. Еге, вийшла на двір, а воно вітер холодний, сонце сховалося, сходу стало холодно. Так що такі діла. Зараз віддам торбу і мені треба дві-три півлітрові баночки. Ну, дві мені вистачить. От. Зараз бабусі гляну, чи є, та й буду бігом йти назад. Так, друзі, біжу назад, вся в бігах, бо люди подзвонили, зараз тушонку везуть. Привезуть, та біжу додому. Так що у бабусі я була ровно три хвилини. Набрала її води із скважини та й біжу додому. Так що взяла дві баночки. Зараз щось буду придумувати. Фу, друзі, набігалася, що аж спина мокра. Зараз пожду цих людей, а воно на дворі, ви знаєте, вітерець так стало холодати. Казали, що вчора, сьогодні це останній, <laughs> останній був теплий день. Тоді вроді поніження температури. Ну, воно вже й пора вроді б то. Так же Ласуня чекає, стоїть, не хоче, щось не лягає. От. А я поприбирала в цьому на полісаднику, я вам розказувала. Повигрібала тут усе, да? То кексик, да, а воно грязюка. Не влізеш. Я поки тут повигрібала, то цілу кучу на ноги землі насобирала. Поки ще мокра. Так що за садок не знаю. Буде ще сухо, то ще буду вигрібати. Тут теж, тут теж ось.
Це ще воно, цвіточки коло газу стоять зелені. Цей рік щось таке воно цікаве. Рози до сих пор воно, роза цвітет, бачите, <laughs> посередині. Комедія. Ой, стою, жду. І сісти немає, як бо лавочка холодна. Так що такі справи. На дворі нема ніде нікого. Геть нема людей. Всі по хатах сидять. Та чого ж воювати по надворі. Друзі, і знову вечір, кінець е- неділі. Стрім я сьогодні не проводила, тому що я себе дуже погано почувала ввечері. Зараз трошки мені легше стало, розвиднилося. Оце ж воно таке робиться, видно, в природі. У нас сьогодні такий теплий вечір. Ось ось зараз ходила, доїла ласуню. Ну прямо жарко на дворі. Я аж в жилетки, мені було жарко. От. Е, Та й взагалі я погано спала попередню ніч. Вадим каже, ну не проводь стрім, бо каже, ну раз тобі погано. Та я випила таблетку, ну, в общем, трошки розвиднилось. Та думаю, вийду ж з вами хоч трошки поспілкуюся, бо сьогодні так нічого не знімала, бо то на базарі були, тоді трохи приїхала, відпочила, тоді встала тушонки, оце варим день і ніч, варимо тушонки. Бо люди везуть і везуть, дзвонять і дзвонять. Зараз же що це переробка почалась, завжди кожен рік у нас оце м, кінець осені, початок зими. В общем, варимо тушонки. Ну, такі, друзі, справи. Так, жилетку я дов'язала, слава Богу, тільки що ввечері зшила два е, шва по бокам. Ще мені треба зшити вверху плечі, і тоді буду обробляти ка- ці е, пройми. Пройми буду обв'язувати. Тоді вже вам покажу, як уже буде геть повністю готова. Поки що так. Мені кажеться, вона буде на неї длінна, ну нічого, хай буде длінна, зато буде тепла. Знаєте, як в'язати? Обмі... Примірять немає, як оце раз приїхала, тоді я ззаді спинку приміряла, вроді нормально. Прикладаєш одне, ну нічого, буде нормально. От, я так думаю. Ну, обв'яжу, тоді вже покажу, бо ще ж пройми не обв'язані, вона ще так не виглядає, як треба. Малюнок я вам показувала, паучки. В общем, в общем, друзі, якось так. П- Робота продовжується. От, і так багатенько залишається, не знаю, ще щось, мабуть, придумаю зв'язати, побачу.
Так що такі справи. Ой, що вам ще розповідати, не знаю. Базар був сьогодні хороший, я там казала, навірно, чи ні, вже не пам'ятаю, що я вранці знімала, цілий день пройшов. Сьогодні якийсь він у мене довгий цей день. До бабусі бігом на п'ять секунд збігала і назад, бо не було коли. От. А в центрі сьогодні людей було багато, скуплялися люди. Тут у нас в центрі строють хитрячок базар. Ось як вони зроблять, я вам потім зніму, покажу. Бо сьогодні я приїхала в центр сьогодні, купила відро нове для ласуні і йшла мимо цього базарчика. Значить, поставили вже стовби, вже забетонировали. Ну, я так поняла, будуть прилавки і буде криша над головою. Ну, мені кажеться, чи вони зріжуть, неначе воно таке високе. Ну, може, вони ще ж будуть бетонірувати же ж там саму площадку, то, може, воно буде нижче трохи. Бо <laughs> щось такі стовби височезні, дуже високі. Ну, хоч буде де під дощом, як буде дощ чи сонце влітку палить, то хоч буде де сховатися. В общем, отакі справи. Щось я думала, вони трошки по-другому його зроблять, цей базарчик, а вони зробили вздовж. А я думала, вони впоперек отак зроблять, і прилавки будуть отак впоперек. Мені кажеться, так би було б цікавіше. Ну, ладно, в кожного своя думка. Там, мабуть, буде, ну, якось буде, або буквою П, наверное, будуть прилавки, я так думаю, зроблять. Ну, в общем, придумають. От. Сьогодні, ви знаєте, на базарі ми там даже і балакали, якось було більше людей. Не знаю. Ну, але Таня, моя сусідка, каже, що скуплялися по молочці хужіше. Ну, в мене, друзі, товару не так багато, то я задоволена базарем. Ну, в мене багато сильно було заказів наперед. Що люди приходили, вже забирали свої замовлення. Оце вони мені в суботу дзвонять і приходять і забирають. Вони вже знають, що їхній товар їх чекає, і можна трошки, <laughs> як кажуть, не летіть зранку. Було і м'ясо, було сьогодні аж три чоловіка вивозили, три туші, но не допродали. М'ясо в нас зараз м'якиш триста гривень кілограм. Дорого, звісно, для нас це такі ціни. От, ну, ось я ж кажу, в других городах, в других містах дешевше все. Сьогодні оце ж той бабушки, що я возю додому молоко, вона в прошлый раз попросила мене купити сало. То я їй купила сало на двісті сімдесят гривень, то вона задоволена. Ну, таке непогане. Там жіночка знакома підійшла, кажу, піди мені купи, бо мені немає як одійти. В общем, вона принесла мені.
Ну і все. Отакі новини. Особо так не було чого знімати. На дворі я сьогодні нічого не робила. Завтра не знаю. Даже на завтра нема ніякого плану, не знаю. От. Тільки що поставила, запустила машинку, треба було мені раніше її запустити. Не знаю, чи встигне вона до дванадцятої ночі. В общем, поставила її на кипячення, щоб в- всипала туди лимонну кислоту. Хочу її проганяти, прочистити. От. Напишіть, як ви свої машинки чистите стиральні, чи купуєте спеціальні средства, чи також е, с- по цей лимонною кислотою чистите. Поділіться, будь ласка. Бо в нас оце, друзі, дуже жорстка вода о, з колодязя йде. І в нас завжди оце, е, вибачте, що скажу, і в унітазі ото такий образується, ой, як вам сказати, як ізвістковий нальот оце, от води. Дочка каже: "Ма, це от води". Ну, не знаю, чи так, чи не так. В общем, все время я оце з ним борюся, з цим нальотом. Він мене замучує. І оце е, люди купулю, купують і Доместос, там і різні, всякі різні е, ці чистящі средства, оті гелі. А м- я купую тільки туалетний утьонок, бо другого те мені взагалі там Доместос і все не допомагає. Спитала в е, із, е, штучного інтелекту, він мені написав там, що лимонною кислотою також можна, ну, буду пробувати. Е, Там написав на деякий час, треба засипати на час, на два лимонну кислоту. Мені кажеться, треба просто-напросто не запускати. Треба раз у місяць робити профілактику, засипати, ну, в общем, якось так. От, напишіть, як ви боретесь, якщо у когось у селі є такі проблеми, бо в нас оця вода, звісно, ну, в общем, в общем, якось так. Тверда вода, наверное. Хоча, я знаю, я була, е, їздила ще давно, ще дівчиною була, їздила е, в цей, ой, Запорозьку область, то там, друзі, там взагалі вода. Там навіть оце руки миєш милом, сходу скипається оця. О, даже порошок не милився у тій воді. Там близько ж Азовське море, і вода, видно, сольона, і оце воно <laughs> сворачувалось все в воді, оце мильне. Так що у нас нет, конечно, у нас мило все нормально миється, але вода е, не така. Ось у дітей я їздю в Знам'янки, в них вода Дніпровська, ну, з Дніпра йде, то в їх геть така м'яка-м'яка вода. Я оце намилю було руки милом, то еле змилю, чи то й змию ту, те мило з рук. Така в них м'яка вода. Ну, в общем, отакі справи. У нас просто вода йде ж з-під зем... ну, з-під землі у колодязі, а в них же ж вода йде з Дніпра, з річки, то в річці вода м'яка.
Такі справи. Ну, добре, друзі. Трошки ж зараз ще пов'яжу, бо вариться тушонка. Вірніше, не пов'яжу, а пошиваю ці плечі. Пошиваю. От, та й буду лягати від... віддихати. Треба, бо я днем мало геть віддихнула. Треба лягати відпочивати. Ото, може, в мене таке і робиться, що я мало сплю, пізно лягаю, рано встаю, бо корова. Так що такі справи, друзі. Ну, добре. Набалакала вам знову. В общем, на добраніч вам усім. Всім бажаю тихої, мирної ночі, щоб було все добре, наскільки це можливо. І всього самого найкращого, як завжди, всім вам бажаю. Так, надо, наверное, підождіть. Ще зайду, почитаю ваші коментарі, бо не заходила. Там читала деякі. От, ну, подивлюся, може, там є якісь питання. І ви просили мене написати рецепт е, тіста дрожжового, це що я пекла пиріжки. Я в цьому відео вам напишу в описі. Заходьте, читайте. Там під відео, де названня відео, є там опис написано нижче. Заходьте і читайте рецепт. Добре, друзі, бо рецепт я на пиріжки не знімала. Щось я думала, що <laughs> усі знають цей просте дрожжеве тісто. Ну, напишу в описі. Так, ну а тепер все вже точно, що на добраніч. Всього вам самого гарного, солодких снів і до завтра, до побачення. Пока-пока. Да, і ще там прочитала, написала Надія, якій я висилала посилку. Е, хто хоче, щоб вислала я товар свій, там сир, що там ви ще хочете, е, значить, дзвоніть мені. В описі там до мого каналу є мій номер телефону. Ну і в кінці тут я вам на відео напишу. Або напишу, знаєте, там в описі, де буде рецепт. Отак, там буде видніше. Так що заходьте, будь ласка, і дивіться, кому потрібно, хто хоче моєї продукції, кому сподобалась моя продукція.